Є серіали, які не кричать про себе гучними рекламами, але підкорюють тих, хто випадково на них натрапить. Поліція Токіо – саме такий випадок. Це історія про світ, де нічне місто сяє неоном, але в тіні цього світла приховується зовсім інший Токіо, небезпечний, холодний і безжальний. Історія про людину, яка спробувала проникнути туди, куди чужинцям заборонено навіть дивитись. Серіал заснований на реальних подіях та мемуарах американського журналіста Джейка Адельштейна, який у дев'яностих роках став першим іноземцем, що працював репортером у японській газеті. Здавалося б, це просто історія про журналіста, але насправді це занурення в темний світ Токіо, де панує якудза, корупція і власні правила гри. Кожна серія поступово знімає шар за шаром глянцевої картинки Японії, відкриваючи жорстокість та правду, які залишаються поза офіційними репортажами. Візуально «Поліція Токіо» – це справжнє кінематографічне занурення, тьмяні вулиці, клуби з димом та джазом, неонові вивіски, що відбиваються у калюжах. Камера наче дихає разом з героями, а темп серіалу дозволяє відчути вагу кожної сцени. Це не бойовик з постійною дією, це напруга, яка повільно стискає тебе як лещата і тримає до самого фіналу. Тут немає романтизації криміналу, є лише холодна реальність, яка показує, скільки коштує правда і яку ціну платять ті, хто наважується її шукати. Центральний герой Джейк Адельштейн у виконанні Енсела Елгорта. Його герой не типовий журналіст-ідеаліст, а радше наївний чужинець, який поступово розуміє, що світ, у який він потрапив, значно складніший і жорстокіший, ніж здавалось. Ми бачимо його шлях від захоплення до втрати ілюзій, але сила серіалу не лише в ньому. Один з головних героїв, детектив Катагірі, майстерно зіграний Кеном Ватанабе. Його образ уособлення японської честі та стриманості. Він балансує між законом і реальністю, розуміючи, що не завжди перемогти означає дотриматись правил. Інші персонажі, від таємничих мафіозі до танцівниць і власників клубів, усі вони створюють відчуття живого насиченого світу, де кожен має свою історію. В результаті ми отримуємо не просто розповідь про журналіста, а багатогранне полотно людських драм. Поліція Токіо говорить про владу правди і ціну, яку доводиться платити за її пошуки. Це серіал про ілюзії і про те, як вони розбиваються, коли стикаються з реальністю. Серіал показує, що журналістика – це не тільки слова на папері, а й ризик, який може коштувати життя. Також тут багато про зіткнення культур. Чужинець намагається зрозуміти систему, побудовану на принципах, що існували століттями, і ця боротьба культурних кодів додає серіалу ще більшої напруги.
Три головні причини, чому варто подивитися «Поліцію Токіо». По-перше, через атмосферу. Якщо ви любите повільні, але візуально насичені історії, де місто стає окремим персонажем, цей серіал саме для вас. По-друге, через акторську гру. Енсел Елгорт показує себе з нового боку, а Кен Ватанабе дарує один з найсильніших образів у своїй кар'єрі. По-третє, тому що це реальна історія, яка відкриває завісу над тим, що зазвичай приховано від чужих очей. «Поліція Токіо» – це не серіал для швидкого перегляду під вечірню каву, це занурення, яке потребує уваги і віддачі. Це історія про правду, небезпеку і світ, де кожен крок може стати фатальним. Якщо ви цінуєте серіали з глибиною, стилем і напругою, цей проект точно вартий вашого часу.